Та, пане Ігоре, кілька днів поспіль масштабні дронові атаки відбуваються на території України. Під прицілом в ніч на двадцять перше березня була Одеса. І ось, до прикладу, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, наголошував в одному зі своїх коментарів про те, що це була, вочевидь, чи не найбільша, чи не наймасштабніша атака шахедів на Одесу взагалі за три роки війни. Відзначає, що дещо змінили свою тактику окупанти використання шахедів. Вони намагаються по одному е, населеному пункту або регіону бити е, великою кількістю. Ось Коваленко, до речі, зазначає, що окрім накопичення в морі, вони стали ще й заходити на місто на висотах понад дві тисячі метрів. Потім дрон різко пікірує. Чи відзначаєте ви зміни в тактиці ударів шахедами і як оцінили б загалом кількість цих безпілотників останнім часом? Тобто у нас вже варіюється, ну, це мінімум сотня летить, але подекуди наближається і до двох сотень, залежить від атаки.
Тут треба розглянути, скажімо, тактичне застосування безпілотників, ну і оперативного порядку, тобто по масштабам, регіонам і так далі. Тактично ми відчуваємо на собі, от там, де я проживаю, значить, щодоби атакують шахеди, і це буває там, скажімо, від п'яти і більше, і чітко розрізняють уже мешканці, коли він просто кружляє, скажімо, виходить на ціль, і коли він починає пік- пікірувати, звук змінюється, ну а потім підриви чи в повітрі, чи на землі. Якщо в землі, то будинок трясе, ну а якщо в повітрі, то там спрацьовують машини, ну і таке інше. Тобто це зрозуміло, така, такого роду дії, і це відбувається по Україні. За останню ніч це було і на Київщину перед тим, а тепер переходимо до застосування останнього. Тобто вони раніше використовували масово по різним об'єктам, а тепер концентруються на одному, тобто позавчора, наприклад, це був в першу чергу Кропивницький, в цю ніч це була Одеса, але, як правило, ніколи не забувають нашу столицю.
Так.
І, ну, тут розмови про те, що там Путін говорив і піднімав там авіацію свою П П О, збивати шахеди, які на енергетичні об'єкти, не приходиться. Пропаганда і брехня російська, вона була, є і, і буде залишатися. Це треба показувати це, вчити Трампа і його команду, щоб вони розбиралися від тим, що і як відбувається. Президент сказав, це теж є реакцією на ми застосовуємо свої ударні засоби, і спроможності збільшуються, тобто ударні дрони до трьох тисяч, далекий такий Нептун, уже чергова модернізація на дальність тисячу, і потужна бойова частина в ньому на порядок більше, ніж І це є у шахедів, які до цього наші застосовували. Тобто є таке протиборство, і ми бачимо тут, щоб понижати їх потенціал, треба мати засоби, якими бити по містам виробництва, містам зберігання, ну і містам, відкіля вони запускають. Тобто, коли вже в повітрі, це складніше їх знищувати, це робиться, от, але стільки засобів на дешеві е, шахеди чи дешеві е, засоби повітряного нападу ми не наберемо з усією допомогою чи не допомогою нам з боку наших союзників чи квазі-союзників.
Так. Так. Пане Ігоре, звичайно, що подія така значна, яка відбулася днями, це удар по Енгельсу. Нагадаю, що в Саратовській області, і, до речі, це результат спільної роботи Ес Бе У та Сил спеціальних операцій. Які наслідки станом на сьогодні? Осінт-аналітики припускали, що там могло перебувати три Ту дев'яносто п'ять Ем Ес та два Ту сто шістдесят. А вибухало там серйозно. Очевидно, що, напевно, так ми потрапили в якийсь склад зберігання. Дуже ймовірно, що Х сто перших ракет, так, туди і військово-транспортні літаки часто прилітали. Тож ваша оцінка цьому ударові, і ми ж б'ємо не вперше, що росіяни не роблять висновки, що ми можемо туди дотягнутися, чи просто у них немає відповідних альтернатив Енгельсу?
Альтернативи є гірші, і тому вони йдуть по шляху концентрувати на цьому аеродромі більше авіації. Тобто з того, що ви перерахували, вони там базуються ще Ту двадцять два М три, це літаки дальньої авіації, є різниця стратегічна більше дальності, а є авіація дальня. Ту двадцять два М три. Крім того, вони перегнали Су тридцять чотири, двадцять чотири, це літаки тактичні. А взагалі треба уявляти, що аеродром і взагалі стратегічний, де базується стратегічна авіація, то це дуже по площі великий об'єкт інфраструктурний, де знаходяться різні структури, які є об'єктами нанесення ударів. Це і склади з авіаційною зброєю, ви перераховували ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, наприклад, так далі, які доставляють туди Іл сімдесят шість. Це і склади з паливно-мастильними матеріалами. Дуже важливо, у них там є карстові печери, в які знаходяться там резерви багато що, і тому вони за все це якби тримаються. Крім того, значить, засоби радіотехнічного забезпечення зв'язку на цьому великому аеродромі і так далі.
Тобто там є по чому бити, і, як кажуть, якщо туди долітають і все, значить, вражає що-небудь, то дістається всьому навколо. І саме так, мабуть, спрацювало, тому що, скоріше всього, попали по складу з озброєнням техніки, де вибухали, причому сила хвиль така, що вони відселяють зараз мешканців будинків, які навколо цих аеродромів. І, ну, ми пам'ятаємо, свій час вони там жалілися американців, що це ж посягають українці на їх ядерні сили, компоненту, але вони, ці літаки, засоби, відповідь була українська, ну, американці щось там їм пояснили при Байдені, що не наносити удари всіх літаків, значить, тому, ну, десь якось будемо роздивлятися по цьому аеродрому, так чи інакше бити, не бити. А зараз, оскільки ми на собі відчуваємо, от, і, ну, якщо шахеди взагалі щодоби удари, а додається ракети, в тому числі і з повітряних платформ, які літаки базуються на цьому, то відповідь буде однозначно така: будемо бити, доки вони, значить, будуть застосовувати з цих аеродромів.
Так. Так. До речі, про ще один удар. Щоправда, тут росіяни зараз вже ну, в своїх пабліках починають звинувачувати Україну. Йдеться про Курщину, там вирує масштабна пожежа. Як заявляє низка російських пабліків, нібито відбулася атака на газовимірювальну станцію «Суджа». Там просто такий величезний смолоскип, його видно навіть за декілька кілометрів на кордоні із Сумською областю. Я думаю, зараз мої колеги якраз покажуть це відео. Ваша оцінка, чи потенційно Росія могла просто самостійно вдарити по ньому, щоб потім звинувачувати Україну нібито в небажанні, ну, йти на шляху ось цього умовного енергетичного перемир'я? Поки що там навіть і, і особливих зараз деталей ми не маємо. Так, і президент Зеленський говорив про конкретні визначено об'єкти, тобто про це ще будуть говорити, але Росія ось таким чином чи не намагається взагалі нівелювати навіть саму ідею початку такого перемир'я? І загалом по цій по Суджі, по цій газовимірювальній станції, ну, досить легко ж росіяни могли просто самостійно туди вдарити, тим паче знають куди, є у них чим. Будь ласка, ваша оцінка.
Ну, є, є два аспекти, на яких я хотів би звернути увагу. Тобто, хто це зробив, поки ще, на мій погляд, недоцільно говорити, але ми пам'ятаємо, що ці газові труби, які йшли до цієї станції, від неї і так далі, росіяни використали по-воєнному. Тобто елементи інфраструктури, якби паливні і цивільні, ми знаємо, що вони, значить, провели такі дії, як труба, зайшли і там по ній транспортувались там сотнями військовослужбовців. Про що розмова? Якщо це вони пішли на це, то така труба повинна підриватися і так далі.
Угу.
А там далі історія покаже, хто ж і як це якби зробив.
От, і це важливо. І, а відносно, ну, по-друге, це по пропаганді, тут вряд чи доцільно що-небудь з цього приводу говорити. Вони по-геббелівськи брехали, брешуть і будуть брехати далі. І, ну, на Путіна з цієї точки зору і оточення, яке цим займається, взагалі, ну, показуємо громадянам не нашим, і їм, які ще спроможні слухати цей глибинний народ, представники, ну, скажімо, громадянам наших союзників в Європі і в світі, взагалі, що об'єктивно відбувається, і така це інформаційна боротьба дуже важлива складова, до речі, війни широкомасштабної. От. Але самі сприймати повинні чітко і однозначно, що там брехня на брехні сидить і ще брехнею поганяє.
Так.
Тут ілюзії з цього приводу бути у наших громадян взагалі не може бути.
Так. Ще трішки про авіацію хотілося поговорити. Пане Ігоре, тут днями президент Зеленський згадав, що до України прибуло кілька винищувачів еф шістнадцять. А, так, ну, фактично майже там не анонсовано це було. Знову ж таки, точну кількість ми не знаємо, лише можемо припустити, а скільки ж прибуло, звідки прибуло. Ну і від вас хотілося почути оцінку, а як зараз кількісно і якісно виглядає наш авіапарк, який нам поступово, але все-таки повільно, в невеликих кількостях, але передають наші союзники.
Ну, скажімо, по даним західних джерел можна сказати, що у нас там до десятка міражів десь, можливо, плюс-мінус, що у нас декілька десятків еф шістнадцять, але я хотів би зосереджуватися, що і там, і там ці кількісні показники можна суттєво збільшувати, причому цьому заважають, на жаль, саме американці. Ну, слава Богу, що у французів є своя позиція особиста, і там вирішує президент цієї країни, а от це в шістнадцятому, які з Європи, впливає саме американці, які затримують всіляко там, ну ми знаємо, взагалі поставку на рік вони затримали, ну і потім граються далі.
Угу.
Тобто ми відомо, що передати повинні вісімдесят, передали там декілька десятків, а, вот, а більше того, для еф шістнадцять, ну що це там не нове, ми бачимо, що це зупинення допомоги, там же обладнання на еф шістнадцять, яке електронно треба обновлювати, програмне забезпечення, наприклад, таке інше. Так от питання у тому, тому, що якщо зупинена там взаємодія, в тому числі інформаційна, то вони можуть зупинити, і там літак втрачає свої показники якісні. І всі зараз в Європі, і хто взагалі придбає американське озброєння техніки, дуже серйозно над цим задумалися, відмовились вже португальці, думають над цим канадійці.
Угу.
От, і безумовно треба переходити на європейська. Рафаль – гарна машина. Ну і крім того, в цій сфері, опять-таки, американці навіть не дають нам два е, літака дальнього авіаційного виявлення розвідки від Швеції, які вже анонсовані. Вони стримують і не дають конкурента для себе Гріпена шведського, тому що набагато більше би країн саме переходили на них. Ну, процеси повільно, але відбуваються. І я думаю, у нас тут є перспектива, будемо нарощувати. Більше того, з'явилася інформація, що Україна розробляє свій винищувач п'ятого покоління. Ну, в таких умовах от сказати, що це подвиг, це, це, це нічого не сказати. Якщо це дійсно так відбувається, ну, робиться, не робиться, думаю, щось таке робиться. А, але, ну, хай голова болить у нашого ворога в першу чергу, тому що там характеристики досить серйозні. Я тут хочу ще нагадати, наприклад, оперативно-тактичний ракетний комплекс, який саудіти у нас купляли, характеристики були кращі, ніж «Іскандер» і китайський варіант на конкурсі на цьому. Але інша справа, що апологети російські у нас внутрі нашої країни от, підірвали все це фінансування, розробку і все. І ми, бачите, тільки, може, в цьому році завершимо вже іспити по бойовому саме комплексу, не тільки ракети балістичні, як президент анонсував, а вже в цілому самого комплексу.
Угу.
І, ну, як кажуть, Україна first.
Так.
Ми чомусь учимося у Трампа.
До речі, щодо наших можливостей по балістиці, ми ж пам'ятаємо, що минулого року президент говорив, що нібито так балістика у нас розробляється. Чи побачимо ми вже удари цьогоріч балістичною зброєю? Так, це дещо інша, скажімо так, категорія, ніж навіть той такий довгий Нептун. Хвилинка в нас, пане Ігоре.
Ну, да. Я, я так, наскільки можу, натякнув на ці обставини.
Угу.
Тобто є заява президента, що успішно пройшла балістична ракета в минулому році цього комплексу, скоріше всього, ну, оперативно-тактичного ракетного, балістичної ракети.
Так.
І в цьому ми бачили іспити по бойовому Нептуна, це ще не масштабування на тисячу кілометрів.
Угу.
Він уже втретє, значить, модернізується. А взагалі можна згадати, що це там з радянських часів ракета повітря-повітря Х тридцять п'ять. Її модернізували на наземну, а потім це була ракета комплексу «Берег-корабль», а потім «Земля-Земля» з більшими дальностями до шестисот, а тепер уже на тисячу кілометрів. Дуже важливо, і по Туапсе, скоріше всього, це був такий іспит, те, про що ви говорите, саме по бойовому іспит довгого Нептуна.
Так.
І щоб їх пропагандисти на них тиснути, взагалі народ, бачите, придумав, каже, треба назвати не просто довгий, ну це якби, а назвати, значить, ім'я Юрія Долгорукого, князя Київського, який народив Москву, і може її там, ми тебе народили, ми тебе якби от так.
Так, і знищимо.
І тому, Ну, да, це ви сказали, можливо, я приєднуюсь до вас. Е, значить, і, то, і тому по бойовому треба,
Так, якби ж. Пане Ігоре, мусим... Так, мусимо завершувати на сьогодні.
так,
На жаль, часу обмаль.
буде і балістична по бойовому.
Так, дякую вам.
Дякую вам.
Ігор Романенко був на зв'язку, щойно засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».